У світі міфології і культурних легенд існує безліч фігур, які викликають інтригу та захоплення. Однією з таких фігур є Чорнобог, загадковий бог темряви і зла у слов'янській міфології. Переважно відомий як протилежність білому богу Білобогу, Чорнобог уособлює темряву, хаос і невідомість. Сьогодні ми поглибимось у цей захоплюючий образ і розкриємо деякі інтригуючі аспекти його існування та ролі в міфології слов'янських народів. Чорнобог – це слов'янський бог, який відігравав важливу роль у житті слов'янських народів. Його ім'я походить від слов'янських слів «чорний» та «бог», що вказує на його зв'язок з темрявою, злом та смертю. Чорнобог зазвичай зображується як чоловік у чорному одязі, іноді з ознаками тварини, наприклад, козла чи вовка. У слов'янській міфології він був протистоянням святого Бога, втіленню добра та світла. У пізній період слов'янської історії християнська церква поступово витіснила стародавні божества, включаючи Чорнобога, але його ім'я та образ залишаються важливими частинами слов'янської міфології. Бог Чорнобога, Чорний Бог – це один із пантеону богів у слов'янській міфології, що персоніфікує темряву та зло. Він був протилежністю до світла та добра, яке сприймалося як сонце та бог Сварог. У давнину слов'яни сприймали світ як взаємодіючу систему протилежностей, ідея якої прослідковується у віруваннях бога Чорнобога. За легендою, Чорнобог мешкав у темних і холодних недрах землі, де владарювали ніч та злидні. У середньовічній Русі Чорнобог був часто пов'язаний з чорною магією, чорнокнижництвом та тьмою. Це пов'язувалося з тим, що деякі люди використовували це вірування для своїх цілей та влади. З часом віра в Бога Чорнобога поступово зникала, і він став символом темряви та зла в народній культурі. Однак деякі історичні дослідження вказують на те, що він може бути пов'язаний зі стародавнім культом перших кочівників скіфів. Роль бога Чорнобога в слов'янській міфології полягала в тому, щоб персоніфікувати темряву та зло. Його присутність в пантеоні богів підкреслювала ідею взаємодії протилежностей, вимагає наявності темряви та зла. Згідно з легендою, у деяких випадках Чорнобог був покладений на стражу від сонця та втручання богів Сварога і Перуна. Вірування в Чорнобога було поширеним серед різних слов'янських культур, хоча він може мати різні імена в залежності від регіону. Наприклад, у західних слов'ян, таких як поляки та чехи, Чорнобог називався Чорним паном і зображувався як злий бог, що контролював темряву та відповідав за зло. У південних слов'ян, таких як серби, хорвати та словенці, Чорнобог називався Чернобогом і зображувався як злий бог, який приніс нещастя та темряву.
У східних слов'ян, таких як українці, Чорнобог називався Чорним Яром і також зображувався як злий бог, який відповідав за темряву та зло. У деяких міфах Чорнобог зображується як брат Сварога, божества сонця та світла. В цій версії Чорнобог був відповідальним за ніч та темряву, тоді як Сварог відповідав за день та світло. Усі ці версії та зображення Чорнобога відображають його як могутнього бога з таємничими та загадковими силами, який зіграв важливу роль в слов'янській міфології та культурі. Його образ часто використовується в літературі, мистецтві та кіноіндустрії, він залишається невичерпним джерелом інтересу для багатьох людей до сьогодні. Хоча в деяких культурах Чорнобог вважається злим, в інших він сприймається як необхідна частина природного порядку і рівноваги, а не просто як зло. Це свідчить про складність його образу в міфології слов'янських народів. В історіях і легендах багато з того, що, на перший погляд, здається темним і загадковим, насправді має глибокий сенс і значення. Чорнобог, як і багато інших міфологічних богів, відображає вічну боротьбу між добром і злом, світлом і темрявою. Та чи не саме це робить його образ таким захоплюючим та вічно актуальним у світі міфології, продовжуючи викликати інтригу та дивувати нас своєю таємничістю і загадковістю? Якщо вам сподобалось відео у світ слов'янської міфології та образу Чорнобога, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал для отримання ще більше захоплюючих відео. Дякуємо за перегляд.